Ну і ще одне важливе правило у час війни – бути медіаграмотним для українців надзвичайно важливо, адже засоби масової інформації противника, ворога час від часу роблять вкиди, щоб розсварити українців між собою, підірвати нашу підтримку та віру в ЗСУ, вище керівництво країни, загалом зробити все, щоб ми програли. І роблять ці вкиди на інформаційному фронті. Ми маємо бути певними, сильними і медіаграмотними. Загалом про медіаграмотність і підтримку наших військ, про ситуацію в містах, які зазнають зараз нищівних обстрілів, ми поговоримо з нашими гостями. В нас в студії є голова громадського об'єднання «Смарт Медіа» Олександра Щукіна. Пані Олександра, вітаю вас.
Вітаю.
Доброго ранку. І Марина Ніколаєва, комунікаційна менеджерка громадського об'єднання «Смарт Медіа». Пані Марино, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаю вас. Отож, хочеться розпочати нашу розмову з діяльності вашої громадської організації «Смарт Медіа». Як то кажуть, що це таке, з чим це їдять, коли зорганізувалися?
Дякую вам дуже за нашу розмову сьогодні, тому що дійсно медіаграмотність та залучення громадян є дуже важливими зараз у цей період. Наша громадська організація почала свою роботу у 2019 році, і поставила собі за мету збільшити кількість громадян, які розбираються у реформах, збільшити залученість громадян до політичних процесів. Це відбулося тому, що ми побачили, що ми займалися дуже багато чим. Ми займалися і антикорупційними розслідуваннями, і тренінгами, і залученням молоді. Але ми побачили, що громадяни недостатньо цікавляться реформами, недостатньо обізнані у тому, що відбувається, недостатньо користуються тими інструментами демократії, які є в нашій країні. І через це є наслідки, що і реформи просуваються не так швидко, і дійсно є інформаційний вплив негативний, в тому числі і від Російської Федерації, тому що ми самі з Харкова, і наша перша діяльність почалась у Харкові і на сході України. І там дуже багато негативного впливу і інформаційної війни, яка велася ще задовго до повномасштабного вторгнення. І наша діяльність саме була зосереджена на тому, щоб створити комунікаційний такий майданчик між владою, громадою, експертами, де громадяни можуть впливати на реформи і починати робити такі перші кроки для того, щоб самим стати учасниками змін в країні.
А що стосується комунікації із населенням, ви розпочали роботу у 2019 році.
Так.
Як швидко пішов процес залучення громадян, чи почали, ну, якась зворотна така комунікація? Люди звертаються до вас, реагують на ваші публікації, на ваші заходи.
Смотрите, дивіться, ми займаємося саме комунікацією. Ми, як сказала Саша, починали на Сході, де дійсно люди вірили в велику кількість фейків, велику кількість російських фейків, і вони думали, що в Україні нічого не робиться доброго, зокрема, коли йшлося про невеличкі міста на Донбасі, на Харківщині.
І ми займаємося саме комунікацією, тобто ми не приходимо і не розповідаємо якийсь сюжет або якийсь текст, який ви сприймаєте. Ми збираємо людей, розбираємо їх онлайн, збираємо їх офлайн, робимо робочі групи, робимо заходи з малювання. Максимально доступно спочатку спрашуємо, що ви знаєте про ту чи іншу реформу, про інформаційну політику в Україні. І ось цю комунікацію ми направляємо для місцевого самоврядування, для центральної влади і говоримо: ви впевнені, що люди знають про цифрову трансформацію, ви впевнені, що люди знають про медичну реформу. А вони говорять, що вони нічого не знають. Давайте шукати відповіді, давайте відповідати їм на місцевому рівні, щоб вони знали, як це робиться. І, зокрема, ми робимо вже відео на основі запитів саме громад, саме людей. І робимо роз'яснювальні лекції, робимо зустрічі. І коли люди побачили, що вони можуть впливати на реформи, то ми отримали протягом декількох місяців вже яскраве залучення. Наприклад, навіть чиновники з Константиновки, це Донецька область, так, вони вже намагалися створити свої ініціативи в цифрової трансформації. В Ізюмі, нашому харківському, люди включилися активна громада, в екологічні процеси, медичну реформу ми активно просували у минулому році на Сході. І люди побачили, що вони можуть змінювати країну. Вони зацікавилися цією країною. І ми впевнені, що саме комунікація, не просто інформування, воно дає можливість людям долучатися до реформи, змінювати цю країну. І під час війни це дуже важливо.
Ну, це було важливо досить і до повномасштабного вторгнення, адже є така думка, що на сході країни, так, люди ось під впливом цих фейків від Росії, що Україна їх не любить, Україна їх забула, а Росія їх прийде, врятує. Ось, власне, подекуди така ситуація склалася, що деякі люди все ж таки з радістю зустрічали, так би мовити, російських освободітелей. Те, що ви робили до повномасштабного вторгнення, надзвичайно важливо, це комунікація з громадами. Після початку повномасштабного вторгнення вам довелося виїхати із Харкова, я так розумію, ви релокувалися на Хмельниччину.
Ні, трошки не так, але так, ми виїхали з Харкова, тому що там було дуже небезпечно, і ми стали внутрішньо переміщеною громадською організацією, але це для нас відкрило і нові перспективи нашої діяльності і роботи. Якщо раніше ми працювали у 5 регіонах Сходу України, це Харківська, Полтавська, Сумська, Донецька, Луганська область, зараз ще ми додали до нашої діяльності ще Хмельницьку, Чернівецьку, Івано-Франківську та Тернопільську області. І ми зараз будемо у кожному з цих міст проводити офлайн-заходи, також і комунікувати реформи, продовжити нашу діяльність. Чому? Тому що, як ви правильно сказали, що дійсно на людей був так, інформаційна війна велась дуже давно. І вона продовжується і зараз. І вона, на жаль, буде продовжуватись навіть після нашої перемоги. І треба, щоб люди були більш стійкими до цієї війни, щоб вони могли не тільки бути стійкими, а ще й могли протистояти тому, щоб вони доєдналися до того війська і знали, що наша країна може дати відсіч всім цим фейкам.
Власне, я хотіла запитати, до початку війни, верніше, до початку повномасштабного вторгнення, громадське ваше об'єднання «Смарт Медіа» висвітлювало комунікацію, так, як ви сказали, екопроекти. Що змінилося із початком війни? Які проекти з'явилися нові?
Ну, по-перше, ми не всі виїхали з Харкова. Я приїхала до Хмельницька вчора з Харкова безпосередньо. Я продовжую працювати у громадах, які були звільнені і які знаходяться у прифронтовій зоні. Тому, як і до багатьох громадських організацій, у нас з'явилася гуманітарна допомога. Ми допомагаємо як місцевим мешканцям Харківської громади, ну, регіону Харківського, цивільним громадянам. Зокрема, ми допомагаємо категоріям людей, які не можуть саме за себе постояти. Це люди з інвалідністю, це матері з маленькими дітьми, які залишилися у цьому регіоні. Ми допомагаємо військовим, допомагаємо речами, збираємо кошти на берці, також на східний напрямок, адже це близький для нас напрямок. І ми <clears throat> не лише займалися там екопроектами. В минулому році ми комунікували 5 реформ. Це медицина, антикорупційна реформа, судова реформа, екологічна реформа і цифрова трансформація.
Цифрова трансформація.
У цьому році ми продовжуємо цифрову трансформацію, тому що це дуже важливо, щоб люди долучалися до цифрових інструментів і могли розумітися на сучасній інформації. Це дуже важливо. Ми додали у цьому році відбудову України та реформу ЖКХ, це дуже важливо. І ми додали у цьому році освітню реформу, про яку ми будемо саме розмовляти у Хмельницькому.
У Хмельницькому, так.
Про освітню реформу ми поговоримо дещо пізніше, а я хотіла запитати ось стосовно корупції та антикорупційних реформ. На цьому наголошує Євросоюз, так, що Україні потрібно над цим плідно працювати. Питання корупції надзвичайно турбує усіх українців, тому що ми бачимо це масштаби цієї біди. Зокрема, бачимо також і в засобах масової інформації про розкрадання гуманітарки, будемо говорити, такі факти зафіксовані і Нацполіцією. Власне, от, антикорупційну реформу, як достукатись до людей, що людям треба пояснити, щоб врешті, ну, побороти цей корінь зла в нашій країні, от на вашу думку.
В нас навіть був такий досвід до війни. Ми їздили разом з Національним антикорупційним бюро у тур Східною Україною, Харківським територіальним управлінням з комунікацією антикорупційної реформи, тому що є проблема така, що люди не розбираються в антикорупційних органах, вони не розуміють, до кого звертатися. Тобто треба починати з того, щоб люди взагалі розуміли, яка реформа відбулася. На жаль, у нас реформа це відбулася майже після того, як відбулася Революція Гідності. Тобто це дуже реформа не нова. Але не всі громадяни, не люблю таке слово пересічні, але громадяни, які там не займаються, не цікавляться, скажімо так, реформами там політичним життям, вони не знають про цю реформу стільки, скільки необхідно знати, тому що ця реформа ключова для всіх сфер життя людини.
І ми зробили такий тур разом з НАБУ. Я думаю, що він був успішним, тому що він включав в себе і креативну складову, там, де ми малювали, запрошували молодь, і таку більш конструктивну з самим директором НАБУ, який їздив з нами і розповідав. І люди почали цікавитись через такий креативний захід, такий лайтова версія, але не семінарна, але така спокійна, більш розважальна. Люди приходили і цікавилися, дізнавалися, знаходили контакти, обмінювалися контакти з представниками НАБУ. І потроху вони почали долучатися. Після того ми їх залучали на наші заходи.
Так, я додам, що велика проблема в тому, що антикорупційну реформу, точно говориться, заговорили в Україні. Саме шляхом того, що про неї знімали якісь загальні сюжети, і люди думають, що це не про них. І ми потім збирали тих людей, збирали онлайн, безумовно, була якась пандемія ковіду, ми збирали онлайн, робили робочі групи з молодих людей і розповідали, що це те, що ви можете. У нас відкрито понад 100 реєстрів, <clears throat> ми самі є розслідувачами, у мене, наприклад, великий досвід. І я розповідала їм, які інструменти. І наша молодь вже перед війною вони робили класні розслідування, наприклад, у сфері медичних закупівель, робили розслідування екологічне, робили розслідування щодо землі громад. І коли люди бачили, що антикорупційна реформа – це про їх громаду, це про контроль бюджету, їм це становилося цікавіше. І я думаю, що щоб наша антикорупційна реформа все ж таки почала працювати в Україні, потрібно надати інструментарій саме невеличким громадам, саме молодим активістам, яким це цікаво. Їх треба навчити саме скомунікувати цю реформу, навчити самостійно контролювати. Ніхто, не якийсь дядька з Америки це контролювати не буде. Потрібно контролювати на місцях, потрібно контролювати молодь.
Ну, власне кажучи, що, знаєте, ще чула таку думку, що під час війни, мовляв, не до цього. Після перемоги будемо вирішувати і робити. То вашу думку, ось ці антикорупційні розслідування під час війни, вони доцільні чи ні?
Це псевдопатріотична позиція, що це не до того.
Ну, таку думку чула в суспільстві, що, мовляв, усі сварки, усі якісь непорозуміння, якісь такі проблемні питання, давайте залишимо на потім, а коли переможемо.
Як правильно сказала Марина, що так, у нас є дійсно досвід залучення громадян, щоб вони самі, і навчити громадян, щоб вони самі розбиралися, самі робили ці розслідування, самі вивчали. Тобто вони повинні прийти до того, що окрім тебе ніхто не буде покращувати тобі життя, ніяка інша людина з іншої країни, ніякий фонд за тебе не зробить те, що ти повинен зробити. Тобто ти сам повинен моніторити реформи, сам повинен слідкувати за грошима, які приходять до бюджету, сам повинен моніторити, куди йдуть ці кошти, або спиратися на достовірні джерела, сам повинен скидатись на берці для добровольців на Харківщині. Тобто люди повинні розуміти, що ці всі реформи не відбудуться без їх участі. Людям необхідно самим брати до себе відповідальність.
І всі ці реформи на часі. І реформи антикорупційна на часі діяльність, адже потім це забудеться.
І потім скажуть: ай, ладно, да, у нас дійсно були на початку весни закриті частини реєстрів, але наразі можна це працювати. І ми самі також викривали ситуацію, наприклад, коли ми бачили, коли ковбаса йшла условно у колонії за документами, <laughs> ми розуміємо, що це не було.
Бачу.
І інші реформи на часі. Дуже багато людей наразі не залучені в військові процеси, але вони хочуть розуміти, як жити далі, як буде розвиватися медицина, як буде розвиватися демократія, як буде розвиватися освіта в цій країні. І їх можна і потрібно залучати, щоб вони змінювали цю країну.
Про освітню реформу у вас сьогодні передбачається онлайн-захід в нашому місті. Про що буде йти мова? Загалом, яке головне питання цієї онлайн-зустрічі, про яку реформу йдеться і що хочете донести, власне, цим заходом?
Ну, по-перше, ми хочемо познайомитися з громадянами. Перший наш захід, щоб показати, що реформи – це не складно. Ми хочемо, щоб люди прийшли, ми з ними познайомилися, тому що далі ми плануємо дуже активно працювати у регіоні. І ми будемо говорити, ну, перше для те, що реформа освіти, наскільки вона змінилась в умовах війни, тому що це дуже важлива реформа, це наше майбутнє, і ми вже повинні думати про те, що буде далі, і як забезпечити безпеку нашим дітям і дорослим вже, які вчаться у вищих навчальних закладах, безпечне навчання і якісне навчання, щоб якість освіти не постраждала через те, що вимушені приходити десь на офлайн, десь на онлайн, десь треба буде спускатися в укриття, щоб ми все ж таки змогли зробити якісну послугу освіти.
У нас задекларована реформа, яка триває, нова українська школа, вона задекларована до 27-29 року. Там задекларований креатив, там задекларовано критичне мислення, там задекларовано досить багато, але наразі досить багато людей виїхали за кордони, вони бачать, яка освіта там, і ми хочемо, щоб люди встигли додати свої пропозиції, яким вони бачать шкільну освіту, можливо, програму, адже зараз йдеться лише про те, що ми змінюємо літературу, да? А потрібно змінювати гораздо більше. Ми хочемо поговорити про безпеку, ми хочемо поговорити про онлайн і офлайн з людьми, з реальними людьми, їх почути пропозиції. Ми хочемо поговорити про профтех освіту, щоб вона була якісна. Ми хочемо поговорити про вище. Тобто це початкова комунікація, ми будемо розмовляти, ми будемо малювати, ми будемо розмовляти з місцевими чиновниками про це і потім формувати це в серію пропозицій. Ми будемо про це розмовляти і на Сході. І ці пропозиції, можливо, буде втілити як на місцевих рівнях, так і на центральному рівні. І люди можуть до нас приходити сьогодні. Хто не записався?
Сьогодні
Я хотіла запитати, ну, я так розумію, що громадське об'єднання складається переважно із жінок.
Так сталося.
Ну, це було так було не завжди, але так стало.
Але берете на себе важку ношу, на тендітні жіночі плечі, але все ж таки про освіту і безпеку.
Зараз так.
Я так розумію, що в переважної більшості громадської організації жінок, ваших учасниць є діти, так? І на вашу особисту персональну думку, питання безпеки, чи зараз воно достатнє? Адже дискусія перед 1 вересням розгорілась велика, чи варто відправляти дітей до шкіл, адже коли була пандемія, так, діти сиділи переважно по домах, так само і студенти. Зараз військовий час, йде війна, прилітають ракети, і все ж таки наважилась влада відкрити навчальні заклади за умови безпечних укриттів, але на вашу особисту думку, чи варто, чи як з безпекою бути?
На мою думку, у тих територіях, де йдуть обстріли, не може йти мова про офлайн освіту, тому що це безпека. І це, ну, я вважаю, що це неприпустимо ніякі офлайн заходи там, де йдуть обстріли і де йдуть бойові дії. Я взагалі вважаю, що якщо йдуть бойові дії, наприклад, там я у моєму рідному Харкові, але це моя особиста думка, там з дітьми нема що робити в принципі, тому що це дуже небезпечно. Це не просто іграшки, і люди, які не живуть і не бачили жодного разу тієї ночі в Харкові, коли над тобою літають там, тоді літали винищувачі, коли йдуть там обстріли, що це за ніч така і як там взагалі знаходитись, тобто це неможливо передати словами. І тому там дітям, в принципі, робити, на мій погляд, нема що. І, звичайно, і освіта там тільки офлайн. Але якість освіти, я спираюсь на думку експертів, дійсно страждає. І дітям потрібно бачитись, дітям потрібна соціалізація, дітям потрібна жива освіта офлайн. І для того необхідно їхати в ті громади, які можуть забезпечити якісне бомбосховище і забезпечити якісну комунікацію.
Ми повинні розуміти, що з нами воює держава-терорист, і дійсно ракета може прилетіти, на жаль, і в західні регіони, і вона може бути поцілена у школи, дитячі садочки, але коли все ж таки наше керівництво вирішує відкривати чи не відкривати школи, я думаю, що вони розуміють, чи зуміють вони спустити дітей в бомбосховище і чи є воно. Якщо воно є і є час, адже до Харкова ракета летить лише 2 хвилини, то там немає такої можливості. Якщо тут є можливість, потрібно дітям навчатися, а особливо дітям молодшої школи. Ну, <laughs> у нас ще діти, які ще в школу не ходять, <laughs> у нас є діти мої в Харківській області, але вони так в селі, я їх прячу, не в Харкові, тому вони в садочок не ходять наразі.
Ірино, ви не напередодні повернулися так і, власне, із Харкова. Як ситуація зараз там?
Після того, як пройшов контрнаступ, про який ви всі знаєте, дякуємо ЗСУ, дійсно стало дещо легше, неможливі наразі артобстріли. 3 дня було без обстрілів, але сьогодні вночі знову поцілили в інфраструктуру. Харків намагаються лишити без тепла, та Харків намагаються лишити без світла, але близько мільйона людей продовжують жити в Харкові, хтось повертається. Більш критична ситуація в звільнених територіях, тому що там немає, там розбита в Ізюмі інфраструктура, Куп'янськ під обстрілами, і там дуже важка психологічна ситуація, адже на Харківщині знайшли понад 18 катівень.
Тобто кількість жертв, які були вже озвучені до цього в етері телемарафону, я так розумію, що кількість жертв буде лише зростати.
Це невеличка доля.
Я знаю, що зараз на Харківщину, зокрема, їдуть і представники жандармерії Франції, які будуть разом з нашими слідчими документувати все, що там відбувається. Ситуація дійсно важка, але я так розумію, що попри те, що мільйон людей, українців, залишається в цьому місті, віру в перемогу не втрачають і намагаються будувати якісь плани. Хотіла запитати стосовно планів вашої громадської організації. Тобто зараз де війна? Перемога буде неодмінно. Питання, звісно, часу, маємо триматися і мати цю витримку, але наразі ви працюєте над декількома напрямками, зокрема освіта, медицина, так, інформатизація. Можливо, ще в планах ще якісь онлайн-проекти, надання до психологічної допомоги. Ну, я не знаю, тобто...
Ну, ми наразі на Сході допомагаємо, зокрема, і фіксувати військові злочини, і тому ми тут спілкуємося з ВПО, Саша проводить для них тут заклади таку психологічне <laughs> малювання, вона зараз розкаже. А далі ми також ще хочемо додавати до наших досліджень це виборчу реформу, конституційну реформу, децентралізацію. Тобто ми плануємо лише розширювати, плануємо розширювати нашу діяльність на заході України, адже схід і захід разом.
Безумовно, географія розширюється дуже, Олександра.
Так, ну, після того, як ми працювали на Сході, ми зараз доєдналися 4 області. Ми в цих областях будемо робити заходи. В наступному році ми плануємо, щоб в нас у кожному регіоні вже був свій амбасадор змін, який буде вже робити постійні заходи з комунікації, з залучення громадян, з залученням молоді, щоб вони не просто, це як комунікація, не односторонній, щоб процес був, щоб люди, вони свій фідбек на реформу, на такі зміни вони робили, і влада про це чула. Тобто ми це будемо робити у регіонах. Також те, що ми робимо для внутрішньо переміщених осіб, тому що дуже багато людей, з якими ми працювали на сході України, вони зараз переїхали на ці території, і вони до нас приходять на заходи вже. Тобто вони нас знають з Харкова, знають зі Сходу, і вони, от, наприклад, там в Тернополі у нас хлопець, він побачив, що ми приїдемо, і він прийде до нас на захід у Тернополі. Ну, люди про нас вже знають, і тут є переселенці, і ми для них робимо заходи і будемо робити далі. Наприклад, я в Чернівцях робила захід з медіаграмотності, і у нас там була трошки арт-терапія, до нас записалося за одну годину 130 людей бажаючих. Такого, ну, у нас не було ще.
І у нас було лише 20 місць. І люди, але не всі, ми там написали відмови людям, тому що не було місця, не всі побачили з відмови, і люди прийшли, а місць не було. І я кажу, ну вибачте, ну не можу вас пустити, що немає місця. І люди, там у нас жінка почала плакати і каже, я з Маріуполя, мені є що сказати, пустіть мене на захід. І їй, ну, стало дуже через це сумно. Тобто люди плачуть, тому що вони хочуть бути почутими, розумієте? Тобто це така напруга емоційна, людям дуже потрібна підтримка, їм потрібно, щоб їх почули, щоб почули, вони відчули свою значимість для країни. І це, ну, на жаль, наразі це навантаження громадських організацій, щоб допомагати людям, в тому числі психологічно, і показувати їм, що ми разом всі.
Ні, я ще хотіла запитати, що стосується офлайн, онлайн заходів, це зрозуміло, так, це набагато простіше, технічніше, так, об'єдналися, підключилися. Що стосується офлайн заходів різних регіонів, в Чернівцях, до прикладу, якщо буде офлайн зустріч у Хмельницькому, як наразі місцеві адміністрації, так, чи йдуть на зустріч, чи виділяють якісь приміщення, загалом комунікація із місцевими, з регіональними владами?
Ну, знаєте, я скажу, що коли ти був патріотом там проукраїнським за часів ще у Харкові, за часів ще там Януковича, за часів різних інших влади у Харкові, в тому числі, так ми всі знаємо цю ситуацію. Але, ну, коли ти був активістом таким у Харкові, тобі не дуже складно бути активною людиною у Хмельницькому та Івано-Франківську та Чернівцях, наприклад, коли влада тут, в принципі, завжди йшла на контакт. В нас, наприклад, в Чернівцях дуже добрі стосунки з міською радою, вони вже брали участь у наших заходах і допомагали навіть його організувати. І далі у нас у Чернівцях планується захід з реформи України, не реформи, з відновлення України у контексті релокованого бізнесу. І влада дуже активну участь візьме, і вона навіть допоможе, сказала, запросити людей, і їм це дуже цікаво. Наприклад, у Чернівцях, у нас там, у Хмельницькому так само. Зараз Марина скаже.
Тут ми так, ми також чекаємо, сьогодні запросили, чекаємо представників департаменту освіти. Ну, на приміщення час від часу ми знаходимо самі, але ми якось не привикли так розраховувати на владу, щоб вони нам надали все,
Так.
Ну, просто часом є такі були ситуації до війни, що, до прикладу, якісь громадські організації хотіли провести якийсь захід, так, місцева влада могла суперечити, ну, якісь були підводні камені.
чесно говорячи.
Мені здається, зараз із початку повномасштабного вторгнення все ж таки Україна якось більше об'єдналася, йдуть один одному на зустріч, що стосується громадських організацій, співпраці з місцевою владою. Я вам дуже дякую за розмову. І ще наостанок хочу почути від вас настанови для наших глядачів. Отож, чому важливо приходити на такі зустрічі, чому важливо контролювати реформи, які відбуваються в Україні, і чому важливо бути медіаграмотними?
Це ваше життя, і це ваша країна, і я хочу, щоб дійсно вам побажати, щоб ви були активними. Війна не назавжди, нам наразі вже потрібно думати, яка наша країна буде після війни, наскільки вона буде реформована.
І це залежить саме від вас. Якщо ви щось не знаєте, приходьте до нас, ми надамо, допоможемо вам дізнатися, щоб ви самі контролювали ту громаду, в якої ви мешкаєте.
Так, ми дуже відрізняємося від нашого ворога, тому що ми можемо брати на себе відповідальність. Тому беріть на себе відповідальність, розумійте, що окрім вас ніхто не зробить ваше життя кращим, тому розбирайтесь у реформах, комунікуйте зміни, самі долучайтесь до змін, скидайте гроші на берці, скидайте <laughs> гроші на інші потреби ЗСУ і підтримуйте один одного.
Ну, власне, можна підсумувати нашу розмову. Рушійною силою України та загалом нашого майбутнього є, власне, народ України, громадяни, які, якщо будуть активними, небайдужими, ми зможемо побудувати нашу країну щасливою, вільною, незалежною. Ми обов'язково переможемо. На студії була голова громадського об'єднання «Смарт Медіа» та комунікаційна менеджерка громадського об'єднання «Смарт Медіа» Олександра Щукіна та Марина Ніколаєва. Дуже дякую вам.
Дуже дякуємо вам.
Отож, друзі, єднаємося. Ну і ще одне. Якщо у вас немає можливості відвідати захід сьогодні, онлайн-захід від Смарт Медіа, заходьте на сайт, читайте, дізнавайтеся, дізнайтесь для себе багато корисного. І я впевнена, що наступного разу обов'язково захочете приєднатися.